Уродженки села Старого Мізуня, народної артистки України Наталії Наум.
Під зеленою, там сидів голуб з голубиною. Сиділи в парі, цілувалися, білими крильми обіймалися.
Ти сама, Анна?
Сама.
А той шандар уже пішов?
Пішов. Або що? Тобі від нього щось треба?
Та ні, хіба он у мене швірка урвалася, у тебе немає якогось мотузка, аби зав'язати?
На, візьми.
О. Михайло Гурман, цей шандар.
Ну що тобі від нього треба?
Та я нічого не кажу, але я знаю, що ти його ще дівкою любила, та й тепер любиш.
Ну то й що?
Або я щось кажу.
То чого ти плачеш? Чого рвеш моє серце?
Або моя реч. А невже ти мене так ані кришечки не любиш, а?
Ні.
І ніколи не любила.
Ні.
І не можеш себе просилувати, щоб хоч ми жили по-давньому.
Ні, ні, пропало вже!
О, Господи, Господи, бо нащо ти мене вивів з того криміналу? Я гадав, що нема гіршої кари понад кримінал. Я тут таке застав, що язик не повертається сказати. Господи, бо за яку вину мені така тяжка кара, Господи.
Цить, Миколо, цить! І вини на мене не звертай.
І я тебе знаю. Я тебе люблю, я тебе люблю так, як власної душі, Анно. Я не хочу тобі бути катом. На людей вважай, не на мене, як я вже для тебе так і ніщо є, а на людей, щоб люди з нас не сміялися.
А хіба я забороню їм сміятися? Нехай сміються, коли їм смішно.
Анно, але я тебе дуже прошу, хоч не показуйся з тим шандором, а й не то візьми та й заріж мене або вбий мене, щоб я цього всього не видів, щоб я на це все не дивився, Господи.
Роби, що знаєш, Миколо.
А, Господи, та вона зовсім одуріла, говорить, як з горячки. Це він, це він проклятий, це він дав їй якісь дання, якісь чари, щоб наді мною насміятися, Господи.
Здоров був, Микола.
Здоров був, Михайло.
А, прецінь, ти хоч раз зі мною поздоровайся, як за старим знайомим.
А було нам ліпше не знатися.
Іди, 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 насавився, немов би я тобі рідного батька зарізав.
А він ще гірше зробив.
Ет, Микола, не мови дурниць. Але сідай того. Видиш, з цією ворожкою порадимось, як у світі жити. Сідай. Анно, а дай на якийсь наперсток. Ах. На твоє здоров'я, Микола, щоб ти не подумав, що це отрута або що.
Я не п'ю. Я не п'ю.
Не мели дурниць, тиждень тому пиво тепер не п'єш. На, випий і вдар лихом об землю. Не журись, нехай мошкова кобила журиться, що велику голову має.
А виджу, що я від тебе не відчеплюся. Ну що ж, здох бись, Михайло.
Здох би, гарно ти мені зичиш здоров'я, сміхований з тебе, Микола Євфіме.
А це що кому належить?
То мені належало бися здохнути?
Так, це було би ліпше і для тебе, і для мене, і для онтої.
І для Антої. А ми й забули про господиню. Анно, а випийно за здоров'я свого чоловіка.
За твоє здоров'я, Михайле.
А видиш, твоя жінка іншого бажає. Ну, а тепер, Микола, давай вип'ємо за її здоров'я.
І моцний твій вишняк, Михайло. Отак і зразу і голова крутиться. Вона й без того в мене крутилася, тепер ще дужче.
Слабої голови, Микола, він і по 10 чарках не хапається.
А ти слабої голови кажеш, а правду кажеш. Вона й до того в мене ходила, а тепер я взагалі не знаю. Знаєш, що б я тобі так, Михайло,
Ну?
казав по приязні, по щирій знайомості.
Ну?
А може би ти у мене не показувався, га?
А то чому, Микола, а?
А що?
Надоїли тобі мої відвідини?
Надоїли, не надоїли, але так було би ліпше, аби ти в моїй хаті не бував.
Не можу, братчику. Служба моя така, що попри вашу хату дорога йде. Та й притім іще одна, небожа річ припутана.
Яка?
А, це й урядова тайна.
Ну, диви.
А, іди, іди. Ану, перш за все, випиймо, а потім я тобі скажу. Так от, Микола, тебе нібито пустили з криміналу.
Що? Що значить нібито? Що значить нібито? Як то нібито?
О, ти вже зразу на правду. Адже ти не винен, правда?
Та певно, що не винен.
Ну, власне сумління тобі каже, що ти не винен.
Не винен, так, присягай Богу, що...
Та не такий чорт страшний, як його малюють.
Я не розумію, до чого це ти.
Привикнеш. Слухай сюди. А зараз знаєш, що би я тобі радив?
А що, Михайло?
Будь спокійний. Собі мирно, тихо, як Бог приказав, Миколо, і ні про що не дбай, що довкола тебе твориться.
А ти гадаєш, що то так можна?
На чому не можна? Ну, сталося, склалося, що поробиш?
Ага, і з розбитим серцем.
Та наплюй ти на серце, в кого воно ціле.
І на людськім посміховиську.
Та наплюй ти на людей, що тобі від них потрібно.
Ой, мудра в тебе, Михайле, голова. Дуже мудра, і раба мудра, але не витерпить моя голова. Ой, не витерпить.
Витерпи, витерпить, Микола, витерпить. Та я кожному голову скручу, хто посміє з тебе сміятись.
Ой, багато, Михайле, буде скручених голів.
А це вже моя річ, Миколо. Я бачу, ти трохи ослаб, трохи тебе на сон клоне.
Ну.
Слухай, а може би ти пішов на тік та й заснув?
А ти, Михайле?
А я трохи побуду та й піду теж додому.
Слухай, а може би ти пішов на тік та й там заснув?
Ну,
Може би ти пішов на тік?
на тобі горілку, на тобі берету, іди, іди. Ах, нарешті, нарешті ми самі.
Михайле, що буде з нами?
А нічого не буде, а? Будемо жити, доки можна. Анно, будемо любитись, доки можна.
Ах, та насів є! Конопель, конопель, пель, пель, пель. Кажуть, що моя жінка мене голодом морить. Брат! Всі брат! Внадився журавель.
Журавель! А може його у хату не пустити? Перед носом двері закрити. Так, ціпом по голові. Най мене скаржить, я вже знаю, як боронитися.
Ха-ха! А тут що? Праздник якийсь, чи комашня, чи поминки?
Поминки, поминки справляю.
Та по кім?
По своїм супокою, по своїй чести, по своєму життю.
А, я бачу, ти трохи, Миколо, теї язиком путаєш.
Я путаю, то ти путаєш, то ти мене так життя попутав, що я ніяк кінця не знайду.
Не молов без дурниць. Радше частуй гостя.
Ай, не такого ти частунку від мене варт.
Що? Що ти сказав? Якого частунку?
А ти хочеш знати, так, якого?
Так.
Ось такого. Тьфу!
На, май, дурню!
То це така подяка за мою доброту?
Не за доброту, Микола. За доброту тобі Бог заплатить. А я за дурноту, за те, що плюєш на цісарський мундур.
Я не на цісарський мундир плюю, а на того гидника, на того, що ганьбить образ Божий. Ти такого знаєш, Михайла Гордого?
Мовчи, дурню! Сідай того! Господарство занедбав, коні продав, та все з пияницями водишся, та добро своє он пропиваєш. Чи файно так?
А та файніше, ніж чужу жінку на гріх наводити.
Ей, Миколо, Миколо, не згадував би ти й про те.
А що, зачекай, а про що мені згадувати? А? Про кого дбати? Ти кажеш, не згадувати. А на кого я маю робити, а?
Хоч би на себе самого.
А не бійся, я на себе самого роблю. Пропиваю, продаю, пропиваю. Он, подивися, ось тепер воно у мене, розумієш, одно, що є, для чого я живу.
Не встидайся, Микола!
Я маю стидатися, а ти маєш устид. А та огидниця має устид, що за тобою волочиться по селі.
Зась тобі до нас.
Кому зась? Мені зась, а ти хто такий, щоб мені тут заськати? Хто ти такий?
Сідай того, я тобі зараз скажу, хто я маю. Я був добрий, порядний парубок. Може, трошки загарячий, запалкий. До цього додалось до мого нещастя ще одне нещастя. Я полюбив цю бідолаху, Анну, а ти, Микола, Ти до спілки з отими нелюдами украв у мене те щастя.
Я?
Так!
Я украв? Господи, Господи, та чи то весь світ догори ногами перевертається? Я, обдертий з чести, совісти і супокою, зарізаний без ножа, і по-твоєму я, виходить, ще й злодій.
Та бачиш, її вдячність.
Бо це ти, мороже тяжкий, її обдурив, обкрутив, причарував.
Ти мав 3 роки часу сего зробити. Та чого сего не зробив?
Бо я не чарівник.
Бо ти, Миколо, віхоть, а не чоловік.
Хто віхоть? Я зараз тобі покажу, що я не віхоть. Ану, забирайся мені з хати.
Ну, сідай,
забирайся, геть.
Ти трохи п'яний, сідай. Аді, а сей во папір, знаєш?
А чорти б його знали.
Тут і про тебе дещо написано.
А що там написано?
А наказ із суду, аби тебе приставити.
Ага.
Я ще нині мав його війтові вручити. Там знов на тебе щось нарили.
Ага, ти. А не тіштесь, не тіштесь, на, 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 на,
на тобі, ти знаєш, що ти робив, на тобі за це раз, на тобі за це два.
На тобі, на тобі, на тобі за це, на тобі за це.
Пусти, дурню, з ним не жартають!
А ось тобі, ось тобі мій жарт. А, що, Михайло?
Зробив мені добру справу. Спасибі. Якось я сам хотів це зробити, та якось рука не піднялась.
Михайлику! Михайлику, кров! Михайлику!
А, се жарт, Анно.
Михайлику!
Прости.
Чекайте, в мене ще тут. Михайле! Михайле! На кого ти мене покидаєш? Що я тепер зачну?
Анно, Анно, успокойся. А хіба ти не маєш для кого жити? Анно.